Добрий день. Сьогодні обзор сорту Richard Greenham. Значить, ми з Річардом пережили холоди, але попереду ще одна ніч. Прогнозують -1. Зараз іде дощик невеличкий. От, Річард просив не накриватися. Значить, не накриватися оцим старим чорним відром, але я думаю, що треба ще сьогодні трошечки накритися, тому що ми не знаємо, чи буде справді -1, чи буде більше. Ризикувати не будемо, вже з неділі будемо відкриті. Так, Richard Greenham був посаджений минулої осені, осінь 24-го року. Прийшла, в принципі, невелика поділка, але кущ виглядає дуже солідно. Неначе і не першорічка. Ось так.